Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик,
Христос народився.
Славімо його! Щедрий вечір, добрий вечір, мир українській світлій хаті.
Добрий вечір тому, хто в цьому дому, старому, молодому і Богу святому, щоб здорові були, щоб нас не забули, старший, молодий і Бог святий.
Ласкаво просимо. Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся!
На небо щойно подивився, а з неба ангел нам з'явився.
В Віфліємі у яслах на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по Вкраїні оновляється віра й життя.
Ой, ти вже тут, наївний брате, приніс народу благу вість, берешся Бога прославляти. Я все тобі зроблю на злість.
Так, много літ чортівська сила в злих обіймах тисла нас, та годі вже, бо інший час.
Тобі сам дідько не поможе, вже в нашому краї інший час.
Нас на обман, слово Боже, на темну силу Божий глас. Згинь з України, чорте клятий.
Хай легко стелиться дорога, та не надійтесь лиш на Бога, бо правда в кожному господі, а сила в рідному народі.
Мир тобі, вкраїнська хата, хай вам буде в будень свята, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха.
Бажаю щастя й долі, добра в хаті та на полі, всім, хто слухає тут нас в цей різдвяний світлий час.
Господарю й господині, щоб сповна було у скрині, щоб було, щоб їсти й пити, й мирно до ста літ дожити. Щоб ваша хата килимами слалася, а м'ясо і сало у печі шкварчало. Щоб були у вас завжди паляниці запашні. Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, що ви вже скоро край наш рідний звеселився.
Учини, щоб наша доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла.
Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
А ще ми разом вам побажаємо миру, щастя в рідному краї.
Ходімте, браття, в іншу господу, де не цурається рідного роду. Ходімте, браття, по Україні, завіншувати кожній родині. Слава нашим господарям, що так гречно нас приймали.
Господарі, прощавайте та в злагоді проживайте.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого поклонився, як чоловік пеленами убого поклонився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком,
На колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій неньці Україні, даруй літа щасливі нашій неньці Україні.
Христос народився!
Славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися.